Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як тиша. Тиша та усамітнення з собою наодинці. Це дуже потужний, але водночас простий, ніжний, ласкавий, нескладний, унікальний інструмент на шляху до себе, до себе справжнього, до себе істинного, до свого дому, до тих відчуттів, почуттів, до того простору, де ви будете просто літати. Справа в тому, що такий цікавий момент, тому що люди бояться тишу, так, дуже багато, я знаю людей, і дуже багато, коли вже ось цей страх перебороли, <laughs> то вони вже, як кажуть, їх хлібом не корми, дай е, побути в цьому своєму просторі, тому що там, звичайно, ми отримуємо все, всю інформацію, всі, е, формуємо свої стани, формуємо своє е, сьогодення, навіть не майбутнє, а найближче майбутнє. Тому це дуже гарний інструмент. Знову ж таки скажу, що це дуже просто, не треба ніяких додаткових зусиль. Напевно, якщо у вас є з цим якісь проблеми на початку, можливо, трошки сміливості заглянути куди, так, заглянути собі, у себе, до себе і побачити там щось. Тому що як тільки ми усамітнюємось, замовкаємо і погружаємось у себе, то ми одразу зустрічаємось з чим? Ми зустрічаємось з відчуттями. Ми нарешті починаємо відчувати істинне щось, щось справжнє. Це може бути справжня радість, справжня, не знаю, може якісь негативні емоції, але вони будуть справжні, вони будуть живі. Ви нарешті станете живими, ви, можливо, трошки в дитинство буде відкидати, тому що ми в дитинстві е, живі емоції проживаємо, потім, на жаль, це все закриваємо, і ми, і хтось, і така якась трошки роботизація потім з нас робиться. Ми зустрічаємося зі своїми відчуттями, це дуже важливо, це дуже гарно, ми стаємо живими. Ми зустрічаємось нарешті з, отримуємо відповідь на дуже важливе запитання, два, що ми хочемо і що ми не хочемо. Тому що якщо ми не будемо усамітнюватись, ну, на початку, потім вже не треба буде усамітнюватись, коли ви, ви будете, вибудуєте цей шлях свій внутрішній, але на початку, звичайно, важливо. Зараз я кажу про усамітнення як про базовий початковий шлях. А Відчувати, так, перший етап. Другий етап, ви зможете отримувати відповідь, що я хочу і що я не хочу. Чи хочу я це робити, чи не хочу. Чи хочу я туди йти, чи не хочу. Тому що якщо ви не будете це робити, то ви будете, ну, просто якоюсь маріонеткою в чиїхось руках. І а, проблема не в тому, <laughs> що ви будете маріонеткою, а в тому, що ви не будете відчувати задоволення від життя. Це, напевно, найбільш неприємна річ у цьому всьому. Отже, у цьому просторі ми починаємо жити, відчувати, відчувати серцем, мислити також серцем, тому що ми навіть на питання, що я хочу і що не хочу, відповідати буде не ваш розум, а відповідати буде ваше серце. Це первинні, я б сказала, задачі тиші на першому базовому рівні. Другий момент є також дуже цікавий, це чому багато людей бояться тиші, тому що вони, звичайно, що бояться зустрічі з собою, тому що вони знають, що там багато, багато, багато всього закрито. Закрито що там? Спогади, так, з болісними емоціями, травми, тому що це все сидить і чекає, просто чекає, поки ми звернемо на це увагу, тому що піти до цілісного щасливого життя, з унікального свого прояву первинного ми не можемо, не зціливши, не зціливши свої травми і свої ось ці болі, які ми накопили дуже-дуже за багатий час. А зустріч із собою, із своїми проблемами, зі своїми емоціями, з своїми травмами, з своїми спогадами. Саме це заважає людям усамітнюватись, давати собі хоча б декілька хвилин тиші. Через це люди не можуть знаходитись в тиші. Вони включають музику, радіо, вони беруть одразу в руки телефон, вони там в соцмережах сидять, вони просто не можуть. Але не можуть, це також, ну, дуже цікавий момент, тому що це просто що сформована звичка, яку ми що можемо зробити? Переформувати. Ми можемо сказати: ні, я більше так жити не хочу, я хочу бути щасливим. Я вже не кажу там про якусь там унікальну там прояв, це вже, можливо, буде інше. Просто хочу бути щасливим, так? Хочу бути радісним, веселим, щасливим. Що мені для цього треба робити? Напевно, мені треба почути себе і робити те, що я хочу робити. А як мені почути себе? Ну, напевно, мені треба закрити ротика, сісти і трошки помовчати і повідчувати. Це якщо зовсім простими словами. І я вам раджу починати, напевно, з зовсім простих речей, якщо у вас є страх іти у тишу.
Це може бути одна-дві хвилини просто нічого не робити і поспостерігати за собою, а що я відчуваю, а що я бачу. Не чекати відповіді. Просто можна просто нічого не робити, от там одну, дві, три, п'ять, скільки ви можете хвилин, а, нічого не робити, тому що тут у багатьох також є проблема. А, деякі, як дуже довго нічого не роблять, вони е, відчувають провину, що я нічого не роблю. Що замість того, щоб можна було там перше, друге, третє зробити, я е, нічого <laughs> е, витрачаю час і марно день пройшов. Таких людей теж, також дуже багато, і насправді це велика неправда, тому що коли вони не занурюються у себе, у себе, вони якраз і проживають це життя зовсім впусту, тому що вони роблять щось не те. І тут цікавий момент. Ви просто декілька хвилин дозволяєте собі бути у тиші, бажано в усамітненні, просто закрити кімнату, сказати всім п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять-двадцять годин, <laughs> а потім вже буде зовсім по-іншому. Ви захочете побути у цьому просторі. Спостерігати за собою, за своїми думками. Ні, я не кажу ні про яку медитацію. Це просто побути, поспостерігати за собою, за думками. Так, можливо, ваші думки, звичайно ж, будуть десь там а, блукати, можливо, скажете, ой, треба вікна помити, чи ремонт зробити, <laughs> чи щось іще. Але одна, дві, три, п'ять, десять хвилин кожен день, наприклад, на протязі там двох-трьох тижнів, або хоча б десяти днів виділяйте. Бажано завести щоденничок своїх роздумів, своїх цих спостережень, фіксувати, що змінюється. Змінюватися буде, звичайно. Через декілька таких сеансів, умовно, коли ви вже зрозумієте, що таки так, треба помити вікна чи зробити ремонт, ви е, насправді почнете відчувати. Ви скажете так, да, це все фігня, цей ремонт вікна, але я хочу не так, я хочу по-іншому, а я хочу те, а я хочу все. А от зараз би я з'їла ось те, а от зараз би я, може, пішла б на вулицю, а ось там, от, напевно, я б вчора б не так би сказала. Так, це все лише початок, але на цьому рівні бажано почати розрізняти своє і не своє. Що я хочу, що я не хочу, а не те, що соціум хоче, будь-хто. Соціум – це може бути і найближчий соціум, але ви можете втратити себе у ньому також. І коли ви навчитеся вже розрізняти, що я відчуваю, а що вони відчувають, що я хочу, а що вони хочуть, уже почнеться шлях зовсім інший. Ви вже почнете вибудовувати свої кордони. Це навіть не те поняття там з психології, а от якісь ви прям зрозумієте, що у вас наче якісь а, оболонка стала така, знаєте, щільнішою, наче ні, я вже не ось це пляма, я інша, я тут, я хочу по-іншому. І тоді вже, звичайно, треба розмірковувати, як це міняти, як це озвучувати. Озвучувати треба обов'язково і собі, і іншим. А як це нести у світ, як це міняти, тому що цей поштовх всередині, він буде настільки вже великий, він вже, наче ви дозволили на, нарешті цьому поштовху а, йти, цьому якомусь вулкану а, вивергатись, і він вже, звичайно, скаже: добре, я вже буду а, йти, ділитись з тобою інформацією, але бажано, звичайно, йти і робити це все. Тому що, насправді, усамітнення і тиша – це дуже потужний інструмент, дуже можна нікуди не ходити, нічого не робити, там ніякі, не знаю, сесії, коучі чи щось, книжки. Ну, я не кажу не читати книжки, але я маю на увазі, що це базовий первинний інструмент усамітнення та тиша, і ви будете набагато швидше знайомитися з собою, набагато швидше розрізняти свої поклики, розрізняти свої стани, свої прояви, свої бажання, свої емоції, тому що на початку люди отримують, проживають якусь емоцію, і вони навіть не розуміють, що вони проживають. Вони, наприклад, якщо цю людину запитати, а що ти зараз відчуваєш, вона на початку навіть не може словами це сказати, тому що ну, настільки каша. Каша всередині, каша ззовні, і в цій каші всі варяться, і, і, і всі хочуть бути щасливими, але ж як з цієї каші вилізти, а, ніхто не знає. Але ось цей первинний інструмент побути наодинці з собою, помовчати, бажано завести якийсь блокнотик і писати свої відчуття, стани, почуття, бажання, бажання почнуть а, формуватись, мрії. Мрії будуть також цікаво дуже формуватись, будуть мрії нові формуватись і будуть спливати якісь старі. Ага, я в дитинстві хотів те, ага, я там років десять назад хотіла те. Також, це також важливо записувати, і ви потім будете себе питати, а чи цікава тепер мені ця мрія? Наприклад, ні.
А чи це твердження вірне про мене? Ні. І ви будете розуміти, що ви носите з собою просто неймовірну кількість минулого себе, минулих себе у минулому. І ви скажете нарешті: добре, я не хочу більше цього, це вже не я, це вже не мої а, мрії, не мої плани, не мої бажання, не мої вірування, а людина все ще досі може носити це з собою. Вже й нове приходить, а там ще старе а, залишається. Тому дуже бажано ось цей момент все ж таки дозволити йому бути, ось цю звичку сформувати, тому що насправді саме в тиші ми дуже швидко і дуже надійно потрапляємо до себе додому, до себе справжніх, до цього нереально крутого, класного простору, де є вся інформація, будь-яка, всі таланти ваші, <laughs> навіть знання мов, повірте, там є все. Ви можете тотально змінитись за дуже короткий термін, просто якщо ви в це, по-перше, повірите, по-друге, якщо ви захочете це, і третє, якщо ви дозволите цьому бути, тому що це а, дуже цікава інформація і дуже цікавий шлях насправді. А, ось така інформація, якою я хотіла поділитися, тому що е, це важливо, це важливий етап на початку. І ось, наприклад, декілька днів тому я навіть вірш написала про тишу, і я <laughs> хочу закінчити це відео а, своїм віршем. Ти навчи мене просто мовчати, поглядати свою пустоту. Так я швидко навчуся літати і розуміти всю мову твою. Ти навчи мене просто сміятись, день у день, як в веселих казках. Я на гойдалках буду гойдатись і мандрувати по різних світах. Ти навчи мене тихо співати, щоб до серця прийшла благодать, щоб геть високо вміти літати, щоб навчитися тихо мовчати. Дякую за увагу, дякую, гарного дня вам. Нехай все буде якнайкраще. Дякую.